Всім привіт! Так, це відео про те, як взагалі зробити керуючу програму для фрезерного станка від початку до кінця, маючи тільки ідею для проєкту і от до його реалізації безпосередньо на станку. Так, станок, для якого ми будемо робити, це станок хобійного типу, тобто він керується програмою, open source програмою, працює на Arduino, також open source проєкт. Відповідно, ну, можливо, там спеціалісти, які програмують великі промислові станки, у них інші підходи, але конкретно для таких станків, ну, любительського типу, в принципі, це відео підійде. Ну і я думаю, що для всіх воно буде корисним, хто цікавиться. Це відео основане на моєму досвіді, тобто, можливо, я десь щось неправильно академічно роблю, але, ну, скажімо так, це те, як я роблю, що мені дозволяє реалізовувати свої ідеї на практиці. Отже, це відео буде з чотирьох частин складатися: з теоретичної частини, з проєктування деталі, яку будемо вирізати, створення керуючої програми і фрезерування. Значить, теоретична частина. Ну, відео повністю для людей, які взагалі не, як це, не залучені в цю сферу і для яких це новий досвід. Тому розповідаю все з нуля. Так, перше, що таке CAD-системи? Є основні два типи моделювання, 3D-моделювання на комп'ютері. Це художнє або, ну, можна сказати, художнє моделювання. Воно використовується, якщо вам треба зробити якісь 3D-форми, там, скульптури, фігури, там ще щось. Ну, часто для анімації використовується і для всього такого. Ну, а також, якщо ви хочете щось зробити таке, ну, не знаю, там, фігури якісь складні чи ще щось. І друге, це CAD-системи. CAD – це англійська абревіатура, українською це САПР, система автоматизованого проєктування і розрахунку. В CAD-системах проєктування відбувається на основі ескізу. Тобто ви спочатку малюєте ескіз і потім з нього видавлюєте тіло, яке ви хочете, ну, змоделювати. Це от основна відмінність, що в художньому моделюванні ви працюєте з точками, примітивами, а в автоматизованих системах проєктування ви, ну, вона ще називається твердотільного, ви, коротше, проєктуєте, робите ескіз і на основі цього ескізу робите 3D-деталь. Відповідно, я буду показувати саме роботу з CAD-системами, оскільки ну, вона легше для старту і більше підійде для якихось технічних задач. Ось. Потім наступний пункт G-код. Що таке G-код?
G-код – це така назва мови програмування, яка в більшості використовується в більшості станків з числовим програмним керуванням. Вона собою представляє список команд, управляючих команд для станка, простих елементарних команд, які він виконує і тим самим робить там свою або фрезерування, або ще, ну, в залежності від типу станка. Ось, наприклад, ну, це от сайт NC Viewer, це просто рандомний сайт з інтернету, який гарно показує. І от можна побачити ось це G-код. В ньому є управляючі команди, наприклад, от там Z15, да, перемістити по Z в координату 15, потім перемістити по Z в координату мінус 1, потім перемістити по X. Ну і так от, якщо спускатися, видно, як фреза, ну, конкретно цей G-код, бачите, відрізками малює, цей смайлик вирізає. Також в G-коді є команди там на те, щоб робити дугу. В принципі, вам, ну, не доведеться з цим працювати напряму. Це просто, щоб ви в курсі були, що в основі, в результаті написання програми для станка ЧПУ, щоб він щось зробив, виходить текстовий файлик, в якому прописані команди на переміщення інструменту або там на зміну його параметрів. Ось. Також, наприклад, 3D-принтери, в принципі, вони також являються станками з ЧПК, і вони також використовують G-код, тільки там додаткові є команди там на управління модулями. Так, це те, що по G-коду. Далі, станок з ЧПК. Ну, станок з числовим програмним керуванням — це станок, в якому як сказати, механізми передачі підключені до двигунів, а ті, в свою чергу, підключені до модуля керування. Станок з ЧПК може бути як токарним, фрезерним, але конкретно, ну і там різна кількість координат у нього може бути, але ми конкретно будемо працювати зі станком з ЧПК, у якого три координати: X, Y, Z, відповідно. Потім <clears throat> для фрезерних станків важливою характеристикою є, важливим поняттям для розуміння є подача та швидкість, англійською feeds and speeds. От розуміння цього принципу дуже важливе для того, щоб зрозуміти, що по факту будь-який фрезерний станок може зробити роботу. Питання в тому виключно, як швидко може він зробити цю роботу. Тому якби слабші чи потужні, ну, немає занадто слабких чи занадто потужних станків. Тобто є просто задача і питання в тому, як швидко він може впоратись з цією задачею. Ось. Ну, звісно, майстри, які працюють з великими станками ЧПУ, ЧПК, вони можуть посперечатися з тим, що от там ці станки недостатні, але по факту завжди знайдеться майстер, для якого якийсь станок недостатньо потужний. Ось. І це не значить, що Ну, тобто, можна по-різному до цього ставитись, але ну, я вважаю, що, ну, все залежить від вашої задачі і вашого бюджету. Тобто, якщо ви не готові витратити там, умовно, там, 300 тисяч гривень на те, щоб зрозуміти, чи потрібен вам ЧПК станок чи ні, то, ну, можна спробувати на чомусь простішому. Да? Ось. І що таке подача і швидкість? Зараз, от, наприклад, подивимось на малюнок. Ага, ось гарний малюнок. Да? Бачите, фреза, коли йде, вона забирає певну кількість матеріалу. І це ну, подача називається, або feeds, годування англійською. Відповідно, фреза, вона може за один оберт може брати там, ну, якийсь відсоток від свого діаметру. Да? Якщо це потужна фреза з гарним охолодженням, потужний станок, то фреза може йти на повну глибину, на повній швидкості і там скрізь метал, да, і їй буде нормально. А якщо, наприклад, це слабший станок і там не така потужна фреза, да, тобто вона може тоньша бути чи ще, то треба підбирати правильну подачу і швидкість для вашого конкретного станка, для вашого матеріалу, для вашої фрези. Тобто тут навіть важко щось рекомендувати, тут просто треба брати менші показники, тобто меншу подачу, і дивитись, якщо, ну, робити тестовий прохід, якщо ваша фреза справляється, можна трошки підняти там подачу, да? І так само швидкість. І тут прикол в чому, що швидкість руху фрези, вона повинна бути, ну, тобто у фрези є характеристики, яка має бути швидкість руху. Тобто, щоб фреза, коли проходить по матеріалу, вона не повинна проходити, як холостий оберт робити по тому матеріалу. Тобто вона зрізала матеріал, і їй має даватися новий матеріал, щоб вона знову його зрізала. Бо якщо вона буде, типу, зрізати матеріал, а потім знову по порожньому простору проходити, то вона від цього почне нагріватися, тому що вона буде просто тертися об стінку. Да? Тому треба, щоб була достатня швидкість, і при цьому, щоб на кожен оберт був матеріал, щоб вона могла його підрізати. Відповідно, потрібно гратися параметрами швидкості, тобто швидкість, коротше, якщо ви знизите просто швидкість, то це не панацея, тому що це може призвести просто до перегрівання фрези. А тут треба саме підбирати правильну подачу, щоб фреза проходила, ну, за кожен прохід знімала матеріал. Ось. І це, в принципі, не складно робиться і експериментальним шляхом. Ось, ну, от тут іще, да, приклад, що ви можете взяти там ну, на пів діаметра фрези, можете там менше, і потрібно починати з меншого, але не зменшувати швидкість фрези, а саме зменшувати подачу. Тобто, щоб фреза постійно щось забирала і могла рухатись. І також, коли ви працюєте фрезою, ось, в залежності від типу вашої фрези, але в основному, якщо ви знімаєте матеріал, то потрібно задіювати всю поверхню, ну, по максимуму задіювати всю поверхню фрези. Тобто, щоб вона не працювала виключно кончиком, бо він, типу, перегріється, затупиться, і фреза, якби, більша частина буде в гарному стані, а кончик вже неспроможний робити роботу. І фреза, якби, прийде в, ну, якби стане непридатна, хоча по факту в неї ще ресурс є. Тому це теж треба <clears throat> враховувати, коли ви програмуєте. Але все це приходить з досвідом. Тобто треба просто ну, тренуватися, писати програму управляючи, і все вийде. І ось ще гарний малюнок, коли, ну, те, що я казав, що коли фреза <clears throat> проходить зайві проходи, тобто робить оборот, при цьому не зрізаючи, вона робить не стружку, тобто фреза має робити стружку. А якщо вона робить пил, то це значить, ну, значить неправильно підібраний режим. Ну, але це не стосується таких матеріалів, як, наприклад, МДФ, да? Тому що МДФ, він, ну, коротше, він при будь-яких подачах буде, ну, коротше, з МДФ не виходить стружки. Да? Навіть якщо ви там, не знаю, візьмете ручний рубанок і будете торець МДФ стругати, то у вас не буде стружки, у вас буде пил. Тому тут мається на увазі конкретно, якщо ви по дереву йдете, має бути гарна стружка, і вона не має така дуже темна бути, тому що це значить, що припалює, да? І не має бути пил, тому що це значить, що у вас занадто багато проходів. Ось. Ну, я сподіваюся, що доніс суть ідеї. Ну і основна суть, що треба в залежності від фрези, станка і матеріалу підбирати правильну подачу і швидкість, щоб у вас виходила гарна стружечка, а не пил. І не, він був світлий, а не чорний. Да? Ось. І відповідно від потужності вашого станка фактично залежить, яку подачу він може, ну, типу, скільки матеріалу за раз він може з'їсти. Да? Тобто від потужності станка залежить виключно те, як швидко він зможе зробити роботу. Ось, в принципі, все. Тобто, по факту, будь-яким станком можна там фрезерувати метал, просто питання в тому, як довго це буде відбуватися і, ну, чи цей термін взагалі, ну, як це, має сенс. Ось. Так, подача, швидкість. Так, і все. Теоретична частина ми закінчили.